Нас дедалі частіше намагаються залякати чутками, мовляв, Укрпоштою або в якийсь інший спосіб нам направлятимуть так звані бойові повістки, і вже за відмову в отриманні яких нам загрожує не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Хочу вас запевнити, що дана інформація не відповідає дійсності. Додивіться дане відео до кінця, там буде найцікавіше. Насправді законодавство України не розділяє повістки на види і взагалі не передбачає такого поняття, як бойова повістка. Усі повістки мають однаковий юридичний статус. Про це нещодавно у своєму рішенні зазначив Шостий апеляційний адміністративний суд. Але це ще не все. У цьому ж самому рішенні суд зробив ще один дуже і дуже важливий висновок. Дане рішення ґрунтується на простому юридичному принципі. Закон вимагає з'явитися в зазначеному місці та в зазначений час, якщо повістка була належним чином вручена. Але в законі ніде не вказано про обов'язок отримувати цю повістку. А тому сам лише факт відмови від отримання цієї повістки не може вважатися порушенням законодавства про оборону та мобілізацію. Також у цьому рішенні суд зазначив, що протокол про адміністративне правопорушення, який складений лише на підставі відмови від отримання повістки, не є юридично обґрунтованим. Знати це надзвичайно важливо при захисті своїх прав. І якщо ви хочете особисто ознайомитися зі змістом даного рішення, заходьте на мій телеграм-канал, шукайте там файл під назвою «Шостий апеляційний адміністративний суд», завантажуйте і читайте. Бути поінформованим значить знати свої права.